Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную погратися в цікаву гру, яка називається «Грайливі долоньки». Я буду плескати долоньками, і таким чином ми будемо рахувати, скільки складів у слові. Ось, наприклад, шапка. Шапка. Скільки раз я плеснула в долоньки? Два. Значить, складів у слові два. Шарф. Скільки складів у слові? Так, один. Куртка. Молодці. Два. Санчата. Скільки я плеснула в долоньки? Правильно, три склади у слові. Ялинка. Молодці. Три. Шишка. Два склади в слові. Молодці. Пеньок. Теж два склади. Добре. Сніговик. Три склади у слові. Сніжинка. Чудово! Три склади у слові. Молодці! Дякую всім за увагу!